От уявіть собі, ми беремо, робимо з вами переломну ситуацію в картині сприйняття. Ми беремо і стаємо, починаємо підтримувати один одного. Не намагатися один одного, блін, слово таке, не знаю, як його перекласти, е, обманути, назву це так. Не намагатися отримати е, там надмірну вигоду, вигоду, а намагаємося підтримати один одного. Ідучи в ресторан, я йду в ресторан для українця, до українського власника. Ідучи е, на С Т О, їдучи обслуговувати автомобіль, я їду в першу чергу до українця. Їдучи мити автомобіль, я їду теж до українця. Їдучи до стоматолога, я теж їду безпосередньо до українського стоматолога. І так це все стосується всіх сфер мого життя. І дуже круто, що саме завдяки українцям підвищується сервіс в багатьох напрямках, в багатьох країнах. Цьому є доказ. Мапа українських бізнесів, котру зробила наша команда, це підтвердження тому, що українці неймовірні. І мова є частина цього. Мова є частина ідентичності цих українців.